В Свято-Михайлівському кафедральному соборі, що у Житомирі, 11 липня храмове свято вшанування чудотворної ікони Божої Матері Троєручиця. Ввечері напередодні свята служиться вечірня з утренею.
Яких приймала й милостиво благословляла, так і нас, недостойних, не залиш матірного то милосердя й опіки. Прийми благоутробно молитви наші перед святою іконою Твоєю піднесені, осіни нас благословінням Твоїм благодатним, визволи від усяких біди скорбот і навчи Боговідно співати триєдиному Богу. Алілуя! Увесь світ переповнений, як зірками богосвітлими чудотворними іконами Твоїми, Богородице Діво, в них, як правиця світлопромінна, ікона Твоя Троєручиця предивними чудесами благодатно променить і зігріває холодне серця наші знаменням Твого до нас милостивого погляду. Заради цього шануймо пречистий лик Твого святого зображення і Тобі перед ним співаємо. Радуйся, бо обрадана й пренепорочна все Діво, радуйся, єдина, чиста і благословенна між жінками, радуйся, нетлінна Агнця й пастиря мати, радуйся, прекрасна й світлоносна палато святих святішого Слова, радуйся, лілія білосніжна, благовонна дівства й чистоти, радуйся, цариця і владичиця неба і землі, радуйся, помічниця наша, троєручною іконою Твоєю нам допомагаюча.
Тримуй твою материнську опіку, всеблага владичице, за младенців милосердно піклуєшся, юнаками невидимо керуєш, дорослих до благочестя стверджуєш, старців немоча зміцнюєш, всім всякі блага корисні для душі даруєш, всесильним ходатайством Твоїм у престолу Пресвятої Трійці, і подячно ми співаємо. Алілуя!
Голосами людськими не можемо достойно восхвалити Тебе, Богородице, чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що народила єдиного в Трійці Христа Життєдавця. Ми з любов'ю до Тебе, натхненні смиренно мудро, насмілюємося приносити Тобі такі пісні. Радуйся, могутня заступниця роду християнського, радуйся, благосердна мати всіх скорботних і обтяжених, радуйся, бо смиренним сіянням Твоїм морок гріхів страстей наших розганяєш, радуйся, бо на шлях покаяння нас премудро наставляєш, радуйся, бо в грізний час смерті всім нам міцна заступнице, радуйся, бо доброї відповіді нам перед суддею праведним усердна ходатайце, радуйся, помічнице наша, троєручної ікони Твій нам допомагаюча. Завдаток спасіння подарована нам свята і всечесна ікона Твоя, Богородице Діво, бо як давнину пророкувала божественному євангелисту Луці, з неї і донині благодатна сила Твоя перебуває, чудесами всехвальними віру нас стверджує, хворих даром лікує і на шлях спасіння душі наші приводить. Взиваємо прославшому ім'я Твоє у вселенні, Царю неба і землі, алілуя. Стіна ти дівом і всім інокам, бо невісто діво, і всім усердно до тебе прибігаючим, ікону твою святу благовійно шануючим, бо її подарував нам всіх благ податель Господь в допомогу лікування хвороб душевних і тілесних, і цим навік співати тобі. Радуйся, добра годувательниця діві сиріт, радуйся, іноків, іноків благоскорботних, шляхопровідниця до нагород небесних, радуйся, бо ти, хто сидить у темниці і кайданах, відвідуєш благодатними втіхами, радуйся, благословіння помешкань і благочестивих сімей, радуйся, бо ти наставниця юнаків цнотливості і стриманню, радуйся, бо старці приводиш до благого життя і мирного представлення, радуйся, помічнице наша, приручні ікони ти нам допомагаюча.
О, всехвальна, всеоспівана Мати, найсолодша Викупителя нашого Господа Ісуса Христа, почуй голос молебний Тобі, перед іконою святою Твоєю нами смиренно возносимий, і материнською молитвою Твоєю до народженого від Тебе, святих святійшого Слова, від усякої визволи напасті і вічної муки всіх, ім'я Твоє молитвенно призиваючих і про Тебе подячно взиваючих Богу. Алілуя, алілуя, алілуя.
Іконою Божої Матері Троєручиця. Це наша матінка Божа, вона для нас це все, наш покров, наша заступниця, наша допомога, наша надія, наше все. Ми молимося до Спасителя, до Божої Матері на кожному кроці, на кожній, вона весь свій, скільки вона народилася і народила Спасителя, вона весь час вона молиться за весь світ. Я навіть прочитала книжку, мені дуже було цікаво за життя Пресвятої Богородиці. І в нас у бібліотеці є книга «Сказання о земній житті Пресвятої Богородиці». І от я весь там повністю описано від народження аж до самої смерті, всі події, все це все. І мене дуже, що вона народилася, вона була дуже, дуже, ну, настільки добра, що більше людини добрішої, каже, як вона не було. Вона терпелива, милосердна, вона розумна, вона, ну, це все. І мені дуже сподобалося в цій книзі, що вона поїхала за провидінням Божим, вона поїхала на Афон, і вона заснувала Афонський монастир. І сказала, що поки існує монастир, Афонський монастир, і будуть молитися, до тих пір буде існувати світ. Настільки це шанована, вона її ікони, у неї безліч.
У мене яке горе, то я неї прошу: Божа матінка, проси свого Сина Ісуса Христа, хай проситься Небесного, щоб Він мені поміг, все я просила все, і завжди вона мені допомагає. Ісус Христос і Матінка Божа завжди допомагають мені всьому, всьому, що я прошу неї.
Поклоняємося Тобі перед святою чудотворною троєручною іконою Твоєю, згадуючи преславне чудо Твоє, зціленням всіченої правиці преподобної Іоанна Дамаскіна від ікони цієї явленої. Заради цього знамення і до сьогодні бачимо на ній у образі третьої руки до зображення Твого прикладеної.
Молимось Тобі і просимо Тебе, всеблагу і всещедру роду нашого заступницю. Почуй нас, що молимось Тобі, і як блаженного Іоанна в скорботі і хворобі до Тебе взиваючого почула Ти, так і нас не відкинь скорботних і хворобливих ранами різних страстей, і до Тебе від душі щирої, смиренної, усердно прибігаючих. Ти бачиш все милостива, немочі, озлоблення і потребу нашу в Твоїй допомозі, зціленні і заступництві, бо із всіх сторін ворогами оточені ми, і нема нікого допомагаючого і заступаючого, тільки Ти з милосердя до нас, владичице. Щиро молимось Тобі, почуй голос скорботний наш, допоможи нам свято отцівську православну віру до кінця днів наших непорочно зберегти, у всіх заповідях Господніх непохитно ходити, покаяння істинне за гріхи наші завжди Богу приносити і сподобитися мирного християнського кінця життя нашого і доброї відповіді на страшному суді Сина Твого Бога нашого. Його ж умоли за нас материнською Твоєю молитвою. Нехай не засудить нас за беззаконня наші, але нехай помилує нас і Україну нашу по великій невимовній милості своїй. О, всеблага, почуй нас і не залишай допомоги Твоєї державної, щоб Тобою спасіння отримавши, заспівали, прославили Тебе всі на землі, і народжено від Тебе Викупителя нашого Господа Ісуса Христа. Йому ж належить слава, держава, честь і поклоніння разом з Отцем і Святим Духом, завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Історія ікони з 717 року, а в Житомир вона потрапила з Єрусалиму в подарунок від однієї благочестивої сім'ї в знак подяки Матінці Божій у вирішенні їхніх прохань. З історії ікони відомо, що у часи іконоборчих гонінь дамаський халіф наказав відрубати святому Іоанну Дамаскіну кисть руки і повісити її на ринку. Увечері преподобний випросив у халіфа відрубану кисть і, приклавши її до суглоба, впав перед іконою Божої Матері.
Святий просив Богоматір зцілити руку, яка так багато писала на захист православ'я. Молитва була почута, і вдячний Іоанн приклав до ікони зроблену із срібла руку, після чого ікона дістала назву Троєручиця.
Сьогодні ця ікона є у нас в храмі, це копія чудотворної ікони, яка є на Афоні. І багато людей зцілялися і зціляються біля цієї ікони. Всі ті подяки, які люди після зцілення залишають біля ікони, вони показують про те, що Матір Божа є в цьому храмі і дуже молиться за нас. І всі, хто просить у неї заступництва, молитви і зцілення, вони отримують це. Особливо зцілялися біля ікони жінки від різних онкологічних хвороб.
Спочатку ікона виносилася на моління лише в недільні дні, а пізніше з неї було зроблено хресний хід на відрізку дороги Житомир-Черняхів. Сьогодні ж біля ікони є книга подяк Матері Божій за допомогу від тих, над ким безпосередньо відбулося зцілення.
Дорогі брати і сестри, ми сьогодні маємо велику радість, радість прославлення ще раз Матінки Божої, яка прийшла до нас у храм у виді своєї чудотворної ікони. Якщо би це було просто наші бажання тільки, і не було тих багато чудес, які отримали всі, що просили Пресвяту Богородицю, і поклонялися і прикладалися до чудотворної ікони її Троєручиця, і не отримали зцілення, то це були би тільки наші звичайні людські бажання. Але це було дійсно милість Пресвятої Богородиці, яку, можливо, сам Господь Ісус Христос послав в цей храм, щоби вислуховувала вона наші молитви і приносила до Сина Свого. Я вірю в те, що Пресвята Богородиця молиться за нас, молиться за цей собор і всіх прихожан цього собору. Вірю в це, що вона молиться і за всіх православних християн, покриває за всіх християн і покриває своєю молитвою. Але особливу милість вона посилає тут у нас. Бо недаром ми пишемо ці молитви, які у нас є, <clears throat> лежить книжечка, і кожен, хто хоче, може підійти і написати молитву прохання до Пресвятої Богородиці вирішення проблем як особистих, так сімейних, так і родини. Сьогодні я закликаю вас до ще більшої молитви, молитви перед іконою до Пресвятої Богородиці, бо маємо багато зараз випробувань різних.
Щоразу у храмове свято відбувається хресний хід навколо храму, після якого віруючим роздають помічні стрічки.
Ці стрічечки, що давали, треба молитись до Матінки Божої, просити в її здоров'я. І де хворі місця, там голова чи щось болить, перев'язувати і з Божою допомогою, і Матінка Божа допомагає.